Всім привіт! Показую, як збирати оптичний ponbox та зварювати оптичне волокно. Давайте розпакуємо ponbox. Відразу кажу, що деколи картинка буде дьоргатись через те, що я поставив камеру на бухту з кабелем, але це нічого, інформацію ви отримаєте. Відкриваємо ponbox, ось такий ключик був в комплекті, оце все, що є всередині, з того всього нам тільки треба буде гільзи і хомути. Відкручуємо, дивимось на зворотню сторону ponbox. Ось вона є. Ось тут ми будемо заводити оптичний модуль з волокнами. Ось тут будемо вкладати ми волокна, а тут пігтейли. А тут йдуть гільзи, які ми будемо зварювати. Зварювати, спаювати без різниці. Отже, тут будуть наші абоненти. Ну і дільник. Я буду ставити дільник 1 на 8. Беремо ось адаптери. Їх можна ставити в кінці, але я це зроблю зараз спочатку, щоб потім з тим не бавитись. Знімаємо захисну ось таку пластмасову плівку і вставляємо ось ці адаптери. Один ставимо ось так, а решта вище, щоб ми знали, що це є наш прихід. Його ще можна підписати. Все, тепер беремо оптику, відкручуємо зажим оптичний, пробуємо на ребро на жорсткість. На ребрі має бути така акрилка, не крилка, хто як називає. І делікатно ножом підсікаємо. Ось так. Бачите, ось це є та некрилка. Ще підсікаємо. І ще трошечки. Плюс-мінус можна собі там приміряти. Ось, і ще чуть-чуть. Ну, можливо, навіть достатньо. Так прикинути. Ну, ще трішечки я надсічу. Оце, що я говорив, оце подьоргування камери, тому що камера на бухті стояла і воно від любого руху рухалося так само, як і машина. Ось, легенько підсікаємо, підсікаємо ще, то вже з другої сторони. У нас з двох сторін та некрилка є. З двох сторін ми це трошки пришвидшив. І все. І тепер делікатно підсікаємо ось тут, підважуємо і догори ніж. Так швиденько. Хоп. Є. Підсікли і відійшло. Відійшла ізоляція. Тягнемо її, витягуємо. Ось так. Все. Тепер цей залишок відтинаємо кусачками. Ось. Там наш модуль всередині. Лишнє викинули. Так само зі зворотньої сторони делікатно підсікаємо, не спішимо, бо будемо спішити, будемо ще довше робити. І все, тут кусачками мені треба взяти, бо там за маленький підсік. Більше я не ріжу, щоб не врізати модуля. Є. Відсікаємо зайве.
Натягуємо зажим, який буде зажимати наш кабель. Так як нема ніяких більше оптичних кабелів, просто пропихаємо його та й все. Якщо б було більше, потрібно було би там відкручувати зажим оптичний. Відкручуємо ось тут, це буде тримати наші некрилки. Дехто їх туди не всовує, і це помилка. І отут відкручуємо, це оптичний зажим. Отам ті некрилки, ми їх зараз туди всовуємо, фіксуємо і будемо закручувати. Воно тримає кабель, не дай Боже, якщо падає ponbox, воно принаймні втримає його і не вирве оптики нашої. І тепер ось тут потрібно зафіксувати. Беремо такі куски, їх декілька штук врізав, беремо, даємо трохи ізоленти під низ. Ось так гарно складаємо. Є, трошки пришвидшив. Це все докупки зліплюємо ізолентою і ставимо зажим. Так само оптичний, але вже на болти. Два болти затягуємо, добре затягуємо. І отакий курковий зажим також закручуємо. Все, наша оптика тримається, вона вже не повинна нікуди втікти. Буде вже на місці триматись. Накрилки тут обрізаємо. Є. І тепер тут обрізаємо, щоб легше було волокно витягувати. Є. Беремо наш модуль і отак легенько надкусуємо. Треба дуже бути уважним, щоб не врізати волокон. Це легко зробити. І ось так тягнемо на себе. І виходить модуль з волокнами. Було таке, що не розрахували, неправильно підібрали положення на кусачках і різали волокна хлопці. Ось витягуємо. Все, і витираємо це серветкою. Я то роблю один раз на відео, але насправді треба разів десь 5 то зробити, так як там є гідрофоб, він дуже-дуже жирний. Виходимо на зворотню сторону понбоксу і вкладаємо модуль волоконний на його місце. Він вкладається ось сюди. І зараз тут хамутами ми зловимо. Ось делікатно вклали модуль. Беремо хамути, дамо його, напевно, ось так знизу. Там є таких дві дирочки, ви будете бачити, якщо будете збирати. Ловимо так, знизу, і десь отут можна його також зловити. Все, тепер ми обкусуємо лишнє, беремо волокна наші і розділяємо, нам потрібне одне волокно. У мене це зелене, я зробив на зелений перехід, а решта отак на два пальці змотуємо, делікатно, гарно скручуємо і в сторону. Є. Тепер витираємо наше волокно, беремо цей пігтейл, беремо ось такий пігтейл жовтий з синім. Так, просуваємо його в ось цю дирочку. Принаймні я так роблю, мені так зручно. Беремо гільзу, одягаємо спокійно на волокно гільзу, не спішимо, щоб не зламати. І є. Просуваємо все чітко. Включаємо наш зварювальний апарат. В мене це dvp730, старий, добрий, але все чітко працює. І ставимо наш сколювач. Псюкаємо спиртом на серветку, знімаємо лак з волокна нашого. У мене це, нагадаю, зелене. І витираємо серветкою залишки лаку. Сколюємо.
Є, скололи наше волокно. Це залишок. Вставляємо його в апарат. Так само гарно вставляємо, щоб не було збоїв в зварці. І легесенько все робимо. Закриваємо кришку, давайте сколимо ще пігтейл. Ось це наш пігтейл. Беремо, знімаємо ізоляцію верхню. Тепер будемо знімати лак. Зняли лак і витираємо серветкою залишки лаку. Сколюємо наш пігтейл. Є, це досить просто. Вставляєте і сколюєте. Відкриваємо кришку, вставляємо волокно, перепрошую, пігтейл в апарат. Є. Закриваємо кришку, жмемо старт і зварюємо. Ще раз старт і пішов процес зварювання. Зварило 3 нулі на табло. Є, все чітко. Тепер заміряємо сигнал перед тим, як ловити гільзу. Ось такий сигнал. Додаємо 10 дБ, і ми знаємо, що у нас буде орієнтовно десь 23, 23,5. Беремо в нашу ванночку для нагрівання гільзи, ставимо гільзу з волокном і з пігтейлом. Легенько просуваємо, там має бути така спеціальна штучка, щоб затягувати гільзу. У мене її нема, і тому я трошки собі допомагаю пальцем, але апарат все рівно варить, свою роботу робить. Закриваємо, нагріваємо. Нагріли, витягнули, хай вона остигне, і зараз будемо вкладати в її місце. Знімаємо резинку і тут будемо вкладати нашу гільзу. Так делікатно вкладаємо, щоб не зламати волокна. Після того, як воно вистигло, тому що вона була гаряча гільза. Закладаємо резинку і все гарно кільцями змотуємо без різких загинів. Я трошки промотаю, і ось так все вийшло. Гарно, рівно і чітко. Так само змотуємо кільцями, складаємо кільцями пігтейл. Так само гарно склали, все гарно і воно повинно добре працювати. Я ще дам кусок ізоленти, вона з часом відпаде, але на той час пігтейл вже привикне, скажімо так. І вкладаємо ось ці наші 7 волокон, які залишились. Закладаємо захисну плівку, захисна така кришка. Є, красота. І тепер переходимо на першу сторону. На перший листок, першу сторону. Оце у нас дільник 1 на 8. Наш прихід гарно так само кільцями складаємо і зразу можна його в пігтейл защолкнути. Беремо наш дільник.
Так, фіксуємо хамутом, щоб він не гуляв. І так само защолкуємо ось цей адаптер. Маємо 22,9, 23 дБ. Це нормальний сигнал. Можна дати 1,16, тоді сигнал буде плюс-мінус 27. Є, все гарно виглядає. І наш ponbox готовий. Тут закручуємо. Тепер ми можемо спокійно вмикати 8 абонентів. Ось так виглядає картинка наша. Думаю, я доступно пояснив. Якість відео, яка є, така є. Маю надію, що допоміг. І тепер ви або ти можете збирати ponbox. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, це мене буде мотивувати і буду радий бачити вас на своєму каналі.